А цю явно тримали для щастя ватажка племені.
This one is clearly reserved for wealthy tribal chieftains.
Готуючись до злягання, вона вихляє стегнами та тулубом, аби вивільнити яйцеклітину зі своєї матки.
To prepare for mating, she sways her hips her uterus. The male exhales He knows his place in the pack.
Самець із сумом зітхає. Він знає своє місце у зграї.
The female feels the male's gaze upon her and marks him as a potential father of her future cubs.
Самиця відчуває, що самець на неї задивляється і вбачає у ньому потенційного батька своїх майбутніх малят.
Her ovulation complete, the female ceases her gyrations and
Процес овуляції завершено. Самиця припиняє різкі рухи та повертається до зграї.
male's opportunity.
Це шанс для цього самця.
Like all creatures of the universe, the male and female begin by examining each other tentatively,
Як і всі інші створіння, самець та самка починають з вивчення одне одного. Напружено,
carefully, not willing.
обережно, аби не викрити своїх.